Добрий день, вітаю вас, незламні. Третій день нашої моєї епопеї. Скидать кожен день по карточках грошики і донатить Стерненку. Я зараз знаходжуся в Бучі. Виконав уже три замовлення. Виїхав без розмінки, це дуже фігово, того що, ну, блін, прям горить, палає все на світі, але вже заробив буквально за півгодинки двісті вісімдесят п'ять гривень по uklon і по bolt сто гривень. Непогано за півгодини тут по місцю. Шикарно. Будемо дивитися, як буде це все продовжуватися. Ну і треба їхати в Київ. По-другому ніяк. І будемо рахувати знову, скільки в нас виходить за кілометр. Тож не переключайтеся. Ставимо чайник, вболіваємо за мене. І погнали! Поїхав я в Ворзель. З Ворзеля відразу замовлення на Академмістечко. Це суперово. Блін, дорога тут офігенська. Зараз на заправочку. Бистренько там собі пшикнемо газу трошки. І, мабуть, будемо працювати тут, хоча я не впевнений. Коротше, будемо бачити. Їдемо на заправочку. Коротше, під'їжджаємо, все, включуся, як щось спіймаю. одинадцять годин, працюємо півтори години. Непогано. Півтори години і каса у нас сімсот п'ятдесят гривень. Норм, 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 норм. Тож, включаємося, чекаємо замовлення. Опять залізничний вокзал, но я туди точно не поїду. Бо я довбав з тою розміткою, що там зробили, ну це просто трешак. Блін. Мій географічний кретинізм просто б'є в усі дзвони, коли я туди заїжджаю. сімсот п'ятдесят гривень, кілометраж п'ятдесят кілометрів. Якось так працюємо. Взяв замовлення за Київ в район Стоянки. Ой, Капітановки. За триста сорок вісім гривень з Борщаги. Тут недалеко подаватися. Ну як недалеко, відносно недалеко. Два кілометри. Поїхали. Ну, <clears throat> я то приїхав в Капітановку. п'ятнадцять хвилин їхав. Ну, там немає де довго їхати, якщо немає Д Т П. Їхав сюди. Були замовлення. І в Ірпінь, і в Бучу, і в Київ. Приїхав по uklon пустота.
Фартовий просто капець. Треба піти купити лотерейних білетів, може пофартить, ні? Але це все фігня. Посидимо хвилин десять, помоніторимо, що у нас тут робиться. Блін, капець, у мене морда стрьомна. Але терпіть, бо інформація дуже цінна. Мабуть. Щось спіймаю, покажу. Ура! Виїжджаю звідси, нафіг. Із стоянки взяв заказ, ресторан «Борщ», Хітмол. Зашибісь. Просидів двадцять п'ять хвилин. Та ну мене любить домкратом, бляха-муха. Щоб я сюди ще раз приїхав. Тільки туди назад. Фу, Влад, дуже тобі вдячний. Лечу. Поїздка за готівку, там якась компенсація, знову треба поповняти uklon. Але нічого. Головне, що звідси виїжджаємо. Карася подивився. Красивчик. Це, походу, єдиний плюс, блін, заїхати в таку сраку, щоб подивитися щось на ютубі. Наприклад, мій канал. Підписатися, поставити лайк, написати коментарі якийсь теплий. І все буде ч- добре. Не забуваємо донатити на армію. В кінці робочого дня, як завжди, дядя Вова це зробить. Після того, як заправиться. Так що, якось так працюємо. Подача три кілометри, три триста. Але головне, що вертаємося в Київ. А там будемо крутитися, вертітися, дивитися. Таке. Включусь, як вже буду на місці. Приїхав. Блін, більш туди не поїду. Хлопці-красивчики витягнули дядю Вову з тієї сраки. А тепер залишилося що зробити? Поповнить рахунок на uklon. Спіймав замовлення по bolt. Угадайте куди.
Не здогадаєтесь. Туди самого звідки приїхав. Тепер думаю, їхати чи не їхати. В принципі, подача п'ять хвилин. Та пофіг, поїхали. В Київ центр точно не хочеться. А тут якусь тітку завеземо. Подаємося. Що ти пікаєш? Посигналив, що тут шлагбаум і черга. Ну, давай. Хоп, є. Поїхали. О, це з цим Макдональдсом тут така срака. Не прикольно. Газірувати приходиться. А я ж на дідовій машині, вона газірувати в принципі не любить. Ну, якось так. Трохи попідрізали, трохи понарушали, але ж ми ж таксисти, як це так, щоб день пройшов без порушень? Але штрафів у мене немає. Останній штраф, що був, це за керування транспортом без категорії. три тисячі п'ятсот, дзень, зелень, блін, заплатив, і сразу і категорія з'явилася через дві неділі. На мотороллеру їздив. Не щоб сразу взяти, відкрити ту категорію. дві тисячі вісімсот. Зекономив би сімсот гривень. Телепень. Але, як відомо, свої граблі вони вчать в два рази швидше, ніж чужі. На свої разочок наступив. По кошельку хоп. І все. Починаєш йорзать жопою, бо треба в два рази більше заплатити, грубо кажучи. Якось так. Виїжджаємо з Києва. Заїжджаємо в Київ, виїжджаємо з Києва. Дорога рівна. Замовлення трохи треба почекати, але вони є. Тож. Тактична тактика, стратегічна стратегія у нас ще, блін, кульгає на дві ноги.
Але саме головне, що гроші заробляються, картки закриваються, на Зе Се У донатиться. І ще й навіть трошечки щось там відкладається. Машина заправляється і поки що не ламається. Ламатися як почне, то тоді буде геть інша свадьба. Але ж ми з любої сраки знайдемо вихід. Питання тільки в тому, бляха-муха, як ми завжди знаходимо туди вхід. Щоб потім з неї вигрібати. Хто там ще працює в таксі? О, ви великі молодці. А хто ще із ліцензією, не знаю чого. Це крутяк. Я поки що ліцензію робити не буду. Бо машина не та. Працюю я не так багато в таксі, як деякі хлопці, що там по дванадцять годин легесенько. Я працюю набагато скромніше. О, це зараз буде мій любимий розворот, блін, біля обойного на... Де це там? Біля обойного, в общем, на окружной. І я один раз умудрився тут перестроїтися туди-сюди на мотороллеру п'ятдесятикубовому. Як я це зробив, не знаю, але страшно було просто капець. І потім мене відразу і копи зупинили. Але категорія в мене вже тоді була. Зупинили і спитали сказати, що чого я так повільно їду, що везу. Блін, ну тебе гребе, що я везу. Пустий їду. Так, вон мої пасажири, бубочки вже стоять, чекають. Люблю їх таких. Все, гарного дня. Єс! Бляха, життя в Ірпіні єсть. І я взяв із кладовища. Це вон до там. Замовлення по Ірпіню. Це чудово. Залишилося тільки якось туди переїхати на те кладовище. Бо місце там таке собі. Так.
І як туди заїхати, щоб все було чітко. Так, все, включусь, як приїду. шість кілометрів. Є замовлення по uklon. Подача кілометр, їхать в Бучу. Не, ну нормально. Кілометр подача. Це, блін, біля поліклініки. А там фігово підібрати пасажира, бо все запарковано, наче на Бессарабки. Але нічого. Надія на те, що мене вже чекають. І це все буде дуже швидко. Але ж Буча так і манить мене. Оп! Міцубісі повертає наліво. Чуть не пришвартувався. Блогерство це небезпечно, бо відволікаєшся на камеру, хочеш щось записати важливе, а виходить, що ти, блін, просто ще один довбоящур на дорозі. Так, заїхав у Гостомель, тепер робимо свої ставочки, через скільки я звідси виїду. І чи з замовленням виїду взагалі, бо щось... Щось тут не то. Ого! Сьогодні військові просто як ніколи виручають. Христя. Веземо Христю в Бучу. Це краще, ніж торчать тут. Навіть, мать його так, ту подачу кінську, як для мене, і як для будь-якого нормального вміняємого таксіста, подача три з половиною кілометра. Я вам збрехав на двісті п'ятдесят метрів на всякий случай, щоб, блін, ви не думали, що я геть пилісос пилісосний. Но з Гостомеля тільки так можна виїхати. Бувало таке, що подавався і взагалі Набагато далі. Мабуть, видно мене фігово. Операція «Негр ночью украде уголь». Виконав одне замовлення за сто п'ятдесят по Бучі, по Ірпіню. Зараз взяв замовлення в Бучу. Подаюсь. Там щось тисяча двісті. Бляха, тисяча двісті. <laughs> Кілометр двісті метрів. І такі от діла. Ще точніший розход. Получився шість і сім літрів на сотку. Закінчився триста два кілометри проїхав. Зараз катаюсь по-дорогому на бензині. чотирнадцять гривень за кілометр ж ціна в таксі, якщо що. Можемо собі дозволити. Скоро, блін, все буде добре. Жопа не горить. Ловимо замовлення, працюємо далі. п'ять тридцять шість. Пропрацював до семи годин. Заробив в загальному дві тисячі сімсот шістдесят один. Проїхав сто дев'яносто один кілометр. А, ні. Ну, сто дев'яносто один. І вийшла сума чотирнадцять сорок п'ять за кілометр. Почав в дев'ять тридцять. Грубо кажучи, десять годин знову відпрацював. Якось так. І як положено, пану Стерненку повторити платіж. сто сорок п'ять сьогодні закинув на банку. Якось так. сто сорок п'ять. Ого! Секунду. Мийте ноги, лягайте спать. Хто ввечері дивиться. Пийте молоко, слухайте маму.
Новий запит.
Що таке?
Вулиця Варшавська,
Скасували замовлення. Та ладно. Все. На цьому попрощаємося на сьогодні. До завтра.